Ви слухаєте переказ манхви «Твоя вічна брехня». Розділ вісімнадцятий. Правда. Не було необхідності відмовлятися від пропозиції Іана Конору, якою абсурдною вона не була. Краще було мати руки вільними, ніж зв'язаними. Навіть у разі пастки їй не було чого втрачати. Невже? Я ненавиджу жарти. Тоді я пообіцяю. Корабель прибуде на острів Монте за три дні. Вона мала не так багато часу. Дівчина боялася, що він може відмовитись від своєї пропозиції, тому швидко кивнула і штовхнула кайдани, які впали на підлогу. Проте зробила обличчя якомога нейтральніше, приховуючи надію, що зароджується в своєму серці. Роузен мала продовжувати обманювати його. З цього моменту вона є жінкою, яка відмовилась від життя. Якби дівчина показала якісь ознаки того, що в неї є надії, кмітливий чоловік усе б зіпсував. Подумай про це, Роузен. Чого хоче ув'язнений, який відмовився від усього і якому лишилось жити три дні? Пройшло зовсім небагато часу, перш ніж вона знайшла відповідь. Принеси мені випити, будь ласка. Тютюн теж. Алкоголь був необхідний стратегічно, но прохання про цигарки було щирим. Дівчина не курила надто багато, тож думала, що він відмовить. Іоанн на мить завагався. Роузен поспішно виправилась, перш ніж він повністю відхилив її прохання. Ви не дозволяєте ув'язненим у камері смертників проводити їх останню вечерю? Залишилось всього три дні. Ти не зможеш цього зробити? Не кажучи жодного слова, Іоанн витягнув цигарку з нагрудної кишені і простяг їй. Дівчина похитала головою і засунула сигарету до рота. На жаль, саме він запалив її для Роузен, тому що їй не дозволив би підняти сірник. Знайомий дим з'явився. Тільки тоді вона спромоглась нормально дихати, як людина, яка врятувалась з глибини океану. Іоанн витріщився на мить і відкрив рот. Я принесу тобі випити завтра вранці. Так, вже пізно. Вона знову і знову вдихала дим, недбало посміхалась. Перша цигарка швидко догоріла. З сумним виразом на обличчі він простяг їй іншу. Роузен не відмовилась. Він змусить мене заснути, як тільки я закінчу курити. А я ще не хочу лягати спати. Особливої причини не було. Їм треба було було про щось поговорити. Це була марна трата часу в тишині. Вона мала створити щось на схоже близькість, ставлячи запитання та відповідаючи на них. Чому я не дивилась на небо, щоб побачити зірки? Якщо я триматиму рот на замку, нічого не станеться. Проблема в тому, що Іоанн Конор добровільно ігнорував її питання. Було багато речей, які вона хотіла спитати, але дівчина не сподівалася, що він зможе відповісти на них. Наприклад, де ключ від рятувальної шлюпки? Роузен похитала головою, шукаючи питання, на яке би він міг відповісти.
Дивлячись на пачку цигарок у його передній кишені, вона дещо подумала. Питання, яке було тривіальним, не дуже лякало її і хвилювало раніше. Сер Конор, у мене є питання. Що? Коли ти почав курити? Пілотам не можна курити? З тих пір, як закінчилась війна. Він відповів досить лаконічно. Дивлячись на нього в темній каюті з мінімальним освітленням, вона могла сказати, що він мав дуже серйозне обличчя. І він сидів у кріслі, скрестивши руки на грудях. Дівчина нахилила голову, дивлячись на його обличчя, мов одержима. Чому ти палиш? Мені не можна палити? Це був тон підлітка, що бунтував. Можливо, вона помилялась, але принаймні саме так здавався їй тон. Роузен трохи засміялась. Це не так. Це не просто то тобі не підходить. Ти пілот, сказала вона і подивилась на нього. Вона почула від Алекса, що Іан вирішив покинути пілотування. Але це був факт, у який вона не хотіла вірити, доки не почула підтвердження з його власних вуст. Місце пілота були небеса. Він сяяв там найбільше. Червоний шарф, захисні окуляри та армійська форма. На листівках він завжди з'являвся, впевнений і посміхався. Щоразу, коли імперська ескадрилья пролітала над ними, як зграя перелітних птахів, Роузен збігалась на пагорб і дивилась в небо. Іан Конор, командир, тому він повинен бути на передовому літаку. Думаючи так, Роузен шукала його, витягнувши руки, хапаючись за винищувачі, які мали вигляд маленьких іграшок. Потім на мить її тіло, здавалося, спливло далі від реальності, яка її стримала. Неначе дівчина справді летіла в небі. Це була незріла ідея, але, озираючись назад, вона не була особливо зацікавлена у перемозі чи поразці країни. Їй просто подобалось, як він летить блакитним небом. Їй подобалось почуття волі, яке дарував чоловік. Більше ні. Але бажати, щоб він продовжував літати, це просто моя жадібність. Чого Іоанн бажає від життя? Тому що і війна закінчилась. Їхня розмова була швидка. Він повернув голову і глянув у темне вікно. За вікном каюти розстилалося нічне море. Через жовте підсвічування, встановлене на палубі, вода була красивішою, ніж удень. Здавалось, вони були частиною нічного неба, розшитої зірками. Тепер не було часу занурюватися в сентиментальність, але пейзаж був нереально красивим. Якийсь час вона почувала себе дивно. Її губи рухались власними силами, думки трансформувались у слова. Чому ти не одружений? Що? То був збентежений тон. Схоже, він не чекав такого безглуздого питання. Дівчина забурчала. Війна же закінчилась. То чому б тобі не одружитися? У тебе є дівчина? А тобі, я дивлюсь, це цікаво. Не тільки мені. Твої шанувальники по всій імперії згорають від цікавості.
Все це через ніч. Чи він відпочав, відчував співчуття до ув'язненої, яка скоро помре, тож ставав більш чутливим? Хоча це були незначні питання, він відповів на них без натяку на дратування. Тому що ніколи не знаєш, чи житимеш, чи помре пілот, що вирушив на війну. Після нещасного випадку тим, хто залишився позаду, важко відновитись. Немає сенсу заводити родину. Отже, які солдати не можуть одружитись? Ти вирушив на війну без фотографії коханої на внутрішній стороні військового кашкету? Коли Роузен хихикнула, губи Іоанна трохи ворухнулися. Вона не знала, чи справді він усміхався, чи це була просто оптична ілюзія, створена тінями від місячного світла. Це правда, що їх багато, але вони роблять такі дурниці. Чому ти думаєш, що це безглуздо? Тому що я не можу виносити дурні обличчя чоловіків, які дивляться на фотографії своїх коханих. Я маю рацію. Це дурний вчинок. Навіть якщо це сімейне фото. Ти настільки черствий. Він підняв брову. Проте, з огляду на те, що ніякого заперечення не було, мабуть, чоловік і сам так вважав. Це трохи відрізняється від твоєї трансляції. Спочатку у мене не було таких здібностей. Було важко. Справді це було. Насправді людина, яка вона зустріла, не з тих, хто досить саркастичний, щоб вимовляти такі слова. Мабуть, він неохоче читав сценарій, які були йому написані. Як не дивно, дівчина розчарувалася після того, як дізналась правду. Хіба це не те саме, що повірити Іану Коннору, коли він сказав, що захистить усіх, навіть якщо це неможливо? Ми потребували його та його брехні. Так само, як ми любимо веселки після дощу, навіть якщо знаємо, що не можемо її зловити. Тоді навіщо ти це зробив? Тебе змусили? Тому що я думав, що це необхідно. Я думаю, що це не гріх народитися гарним. Це краще, ніж не мати можливості зробити таке, тому що ти не надто гарний, навіть якщо ти цього не хочеш. Цього разу він, безперечно, засміявся. Це була невелика, але безперечна посмішка. Зрештою, чоловік не сказав, що це не так, тому що, мабуть, знав, що він гарний. Це був факт, що вона знала, навіть без дзеркала. Я не думав, що шлюб настільки необхідний. Я дійсно не розумію тебе. На твоєму місці я мала б трьох дружин. Я не знаю цього, коли була молода, але ставши старшою, зрозуміла. Набагато краще мати третину хорошого чоловіка, аніж усього поганого. Кумедно гратися з гарною людиною. Я думаю, що це мудрість заміжніх жінок. Як, по-перше, існування чоловіка не є обов'язковим у житті. О, це не означає, що я вбила Хінлі.
Роузен швидко додала про всяк випадок. Після довгого куріння напруга між ними спала. Чоловік втратив дар мови і спантеличено подивився на неї, а потім посміхнувся. Що за нісенітницю ти несеш? Імперія стала моногамною давно. Чому? У чоловіків багато дружин. Я була другою дружиною Хінлі. Ти не знав? Хіба репортери не писали це у статті? Ах, ти не знав. Бо я про це не говорила. Сигарета, що вивергала дим, зрештою перетворилась на недопалок. На жаль, приманка, яку вона залишила, схоже, не зацікавила Яна. Негайно він сказав на ліжко. Тепер спи. Ти не хочеш почути більше? Я розповім тобі цікавішу історію, ніж та, яка була надрукована. Не цікавить. Він підвівся зі свого ліжка, поклав її на ліжко і натягнув ковдру до плечей. Біля ліжка стояла тьмяно освітлена газова лампа. Чоловік припустив стілець ближче до ліжка і сів нерухомо, як статуя, не зводячи з неї очей. Роузен спитала, вказуючи на ланцюг. Ти не збираєшся мене знову зв'язати? Мені, мені не треба зв'язувати тебе, коли я не сплю. Ти не збираєшся спати? Я так довго не сплю. Хоч його статура була міцною, але чоловік завжди виглядав стомлений. Ти не хочеш спати? Чи ти не можеш заснути? Обидва варіанти. Він дав невизначену відповідь і ще більше приглушив газову лампу біля ліжка. Потім чоловік протягнув грудку вати. Їй було цікаво, що це. Схоже, милий плюшевий ведмедик. Вона дивилась на нього спантеличено. Я не дитина. Це подарунок від Лейли. Після цих слів він спробував усунути ведмедя, але дівчина вхопила його перш ніж він це зміг зробити. Спати. Я не можу спати. Ми прибудемо на острів за три дні. Як я можу заснути? Я маю на увазі, ти не можеш спати, якщо помреш. Дівчина голосно запротестувала, коли її майже поклали в ліжко. Але ти не можеш спати три дні. Закрийте очі та спробуйте заснути. Тримай ляльку та рахуй овець. Хіба ти не хочеш знати правду? Я вже знаю правду. Він проігнорував її слова. Слухай чи не слухай, роби, що хочеш. Поки він має вуха, він все одно почує мої слова. Якщо йому це не подобається, він може просто прикрити їх. Я говоритиму, поки не засну. Слухаєш ти чи ні, я говоритиму. Роузен була упертою. Коли натягнула на себе ковдру, подивилась туди, де він сидів. Дівчина глянула йому в вічі і знову відкрила рот. Я не писала статті або засудження. Історії зазвичай залежать від того, хто їх розповідає. І хоча б одна людина в цій величезній імперії має мене вислухати. Хочеш вір, хочеш ні. Тобі все одно доведеться почекати, поки я засну.
Ти все одно в це не повіриш. Чому? Ти не певен, ти боїшся. Ти потрапиш на гачок, все гаразд. Все скінчено. У тому, що я зараз розповім, немає нічого переконливого. Іан навіть не відповів на провокаційні слова. Дівчина обняла ляльку, яку він їй покинув, і загорнулась калачиком, як зародок. Двигун усередині неї все ще працював. Вона показувала свій відчай, як могла. Так що слухай, навіть ув'язнені мають право на останні слова. Роузен імпульсивно схопила його за руку, навіть коли він сів на ліжко. То справді був не жест спокуси, а чіпляння від розпачу. Як простягнута рука людини, що звисає зі скелі, або тендітна хватка дитини, що тримає руку своїх батьків. Чи це було повідомлення Іану, чи ні? Він не відштовхнув її. Чоловік просто залишив усе, що було. Він не форсував і не відбував її. Я почну розповідь з мого п'ятнадцятиріччя. Моє життя до цього дійсно було нудним. Шум хвиль ударив її вуха. Роузен облизала пересохші губи. Температура його тіла пройшла від кінчиків її пальців до рук, змушуючи серце битись швидше. Не здобувши його згоди, вона почала говорити на своїх умовах.